Бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь. Кому ще довго на землі бути, кому ми не знаємо, але Бог знає, коли нас відізве з цієї землі, і часто трапляються всякі невдачі в людини, чи то на дорозі, чи на роботі, чи скрізь, але ми в руках Господніх, за що слава нашому Богу. І хай Господь благословить кожну дитину свою, яку Він вибрав і поставив там, де ми є світлом для окружаючих, хай Бог благословить. І ми читаємо Откровіння до сімох церков. Господь каже: знаю діла твої. І Господь знає діла наші, знає наші поступки, знає сьогоднішній день, знає вчорашній. І Він все знає, бо Він творив землю і повісив її ні на чому. Творив океани, мора і розділив те все. Ми знаємо, 6 днів Він творив, а сьомий день віддихнув від того всього. І, брати і сестри, і не було для людини похожої, для чоловіка похожого когось не було. Він вибирав і не знайшов. І Господь післав чоловіку крепкий сон і взяв і від ребра і сотворив жінку. І він встав і каже: цю кость від костей моїх і плоть від плоті моєї, вона буде мені жінкою. І так Господь творив все на землі. І прекрасно, прекрасно сотворив. Але ми бачимо, що змій хитростю до Єви, хитростю. І сьогодні той самий змій хитростю обольщає, хитростю обманює, хитростю підходить до людей і всякими способами, кого чим заманює цим світом, цими прелестями світу, каже, я там був, я там була, я те бачила і те, і все вони говорять про це земне. І, брати і сестри, а що християнин бачить? Що християнка бачить? І Господь каже, я знаю твої діла.
Він знає нас наперед, що ми йшли в зібрання, Він вже нас бачив і до цього часу, і охороняв, захищав, давав все необхідне. І не раз так дивишся в роботі чи десь, і думаєш, і дивишся, там я б не зміг, там я б не зміг пройти, там я не зміг би переступити шагу, але Господня рука проводила. Слава нашому Богу! Я буду читати до сьомої церкви, де написано до Лаодикійської церкви, то в цей останній час, і воно стосується й до нас. 3 глава Об'явлення з 14 стишка і нижче. І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і праведний, початок Божого творива. <clears throat> Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, і не гарячий, і не холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий, і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава нашому Богу, брати і сестри, що Іван це все бачив і чув, як Господь з ним говорив, і він пав, як мертвий. І каже, знаю діла твої, якби ти був Гарячий чи холодний, як ти теплий, то я, каже, виплюну тебе із моїх уст. Брати і сестри, і ми бачимо багато людей, які прийшли до Господа. І ми бачимо, оставляють, оставляють. І я пам'ятаю, я був в Підгайцях, у Борбині, і пам'ятаю таких людей, які йшли за Господом і відстали в житті, заблудили в цьому світі, полюбили цю написано мзду неправильну і пішли в світ. Але ж дехто з них повернувся і прийшов в церкву і покаявся, а дехто й пішов. І Господь каже, я знаю діла твої. І каже далі, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе із уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий і збагатив, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Брати і сестри, часто ми думаємо, що ми щось знаємо. Я також, в свою чергу. Що ми щось можемо, щось можемо робити, щось можемо досягати, і навіть в духовному. Але ж, брати і сестри, часто не так. Ми повинні вопрошати нашого Господа, просити нашого Господа, чи то треба Його, розсуждати, молитися, просити, і тоді Господь буде з нами, і тоді Його ласка буде з нами. Раджу тобі, каже, купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. І я вспоминаю того пророка Єлісея, який бачив. А той слуга каже, Господин, ми окружені. А Господь каже, відкрий йому очі. Хай Господь благословить, хай дасть нам сили стояти у вірі, стояти в любові. І далі каже, кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною.
І далі каже, переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава нашому Богу! Пророче слово, яке було сказано для Івана там на острові, воно і сьогодні, брати і сестри, досягнуло наших сердець, досягнуло нас. І щоб ми перемагали, щоб ми перемагали цей світ, щоб ми перемагали це все, що в світі, воно, брати і сестри, воно пройде, ті моди, вони пройдуть, все те є. І часто брати чи сестри, і вноситься воно в церкви, і йде сюди воно. Але, брати і сестри, якщо ми перед Богом, якщо ми любимо Господа, то ми цього робити не будемо. Ми будемо старатися, як написано, як прилічно святим. Як прилічно святим будемо одіватися, будемо приходити на це місце, і Бог буде благословляти. А якщо ми будемо одною ногою там, в світі, дивитися, як там ходять, як там вдіваються, як там вони ходять, і то стидно навіть й говорити про те, як воно, як сьогодні вдіваються, як сьогодні ходять вони. Хай Господь нас, щоб наші очі туди не дивились, щоб наші дивились очі, так як Єлісей показав цьому слузі, і щоб ми дивилися на Господа. І читаю 22 главу з 12 стишка, <clears throat> з 11 стиха. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорить: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Слава нашому Богу. Амінь. Молимося.